Доброго дня! Ми знаходимося з вами на території е, загальноосвітньої школи-інтернат Голен- село Голенищево Чемеровецького району Хмельницької області. Я директор школи Степаник Антоніна Станіславівна. В нашій школі навчаються діти, е, які е, по волі с- долі залишилися без батьківського піклування, про яких піклуємося ми і робимо для того все, що від нас мо- залежне. І ми дуже раді, що недавно в нас знає- е, знайшлися такі люди, які нас розуміють, які хочуть нам допомогти. Це БАК-група е, з міста Києва і з- взагалі з ук- зі всієї країни, <laughs> я зрозуміла. Вони вже до нас приїхали вдруге. Е, Ми з ними потоваришували, подружилися, і от сьогодні вони знов завітали до нас. Надаю слово Миколі, представнику групи.
Дякую. Дякую, друзі. Я вітаю вас. Доброго дня. Ми зараз знаходимося на території Голенищівської спеціальної школи-інтернат. І я представник е, міжнародної компанії B A C Group, а також міжнародного благодійного фонду A C F International. А по попередній домовленості з Антоніною Станіславівною ми е, привезли подаруночки і е, е, приїхали пізно вночі, тому що мали бути ще вчора вранці, першого вересня, щоб подарувати вчасно. Але так як в Києві в, команда поки що невелика і роботи дуже багато, готуємося ще до сьогодні, на сьогоднішній день ще до одного міроприємства, яке має відбутися в Києві в сьомій годині вечора. Тому ми приїхали дуже пізно, переночували. Все ж таки ми свою місію виповнили, подаруночки привезли. Зараз ми будемо їх дарувати. Дякую.
Нема слів <laughs> виразити своє захоплення вами. Ми вам один раз сказали, що нам таке би потрібно було, і ви запам'ятали і привезли нам. Такого немає в нас ні в якій школі. Ми можемо вже похвастатися, що в нас такі е, друзі є, які, яким не треба багато раз нагадувати, чого нам треба. Подивилися, зрозуміли нас і привезли. Дуже вам дякуємо.
Правильно помітила те, що потрібно, тому що це от, наприклад, не, не, ну, є одяг, є там їжа, яка потрібна, наприклад, всім, так? А ви, в принципі, замітили таку от дрібницю, що от не вистачає цього. І я думаю, що ця дрібничка стане для когось дуже важливою е, подією в житті, і хтось просто от з дівчаток буде набивати руку на цьому, і в майбутньому будуть шити гарні е, сорочки своїм хлопцям, чоловікам. Я хочу подякувати від лиця автора компанії, групи компаній Back Group та благодійного фонду ес еф International Мгера Акопяна, також його співзасновника Селюка Андрія за те, що ми всі разом привносимо лепту і частинку себе вносимо в цю компанію і допомагаємо цим самим виконати місію, яку ми поставили перед собою. Місія у нас така – допомагати діткам через благодійний фонд, проявляти їхні таланти і проявляти їхні особисті здібності. Ця ідея мені сподобалась тим, що ми можемо служити, можемо служити дітям, людям, які потребують цього, і допомагати їм. І таким чином робити одну велику, велику, велику роботу. З вами був Ахтемійчук Микола. До зустрічі!
Ну, на завершення нашої такої зустрічі хочу вам ще раз від імені всього нашого колективу подякувати за те, що ви є такі люди, що ви турбуєтеся про дітей, адже діти наше майбутнє, і від того, як ми їм дамо правильний е, напрямок в життя, скеруємо їх, залежить дуже багато. А наші діти в основному це майбутні робітничі професії, і оці подарунки, які ви сьогодні нам привезли, це дуже для нас актуально, тому що вони ще зі школи е, е, самі попробують його зробити, навчаться, і коли вже підуть в самостійне життя, вони вже будуть багато вміти, училищу вже не буде що робити, ми самі їх <laughs> навчимо. Дуже вам дякуємо за те, що ви такі є і що ви нас, е, ну, я думаю, полюбили, тому що з ваших слів видно це, що ви на, вам сподобалася наша школа, сподобався наш колектив, і ми завжди вас чекаємо, не тільки з подарунками, а взагалі в гості. Діти наші люблять гостей, щоб приїжджали до них.
Дякую вам за таку теплоту, за гостинність і Ми теж впевнені, надіємося в тому, що дітки будуть відкривати свій талант за допомогою от такого от взаємодопомоги. Тому що для них це важливо. Нас, ну, насправді, що є така можливість, її треба використати.
Да.
Якщо, ну, наприклад, у нас є можливість допомогти, ми завжди будемо раді це зробити, тому що це як ще раз стати людиною, допомогти комусь, а особливо діткам. І це дуже велика справа, і ми, ми всі будемо старатися на благо цього, тому що от, ну, в Україні насправді багато таких от діток, яким потрібно допомогти. А, і а, я в лиці представника компанії B-Group. А, звуть мене Микола Ахтемійчук. А, ми ще приїдемо сюди, в цю школу, і з Антоніною Станіславівною а, поговоримо на рахунок допомоги, що потрібно. Обсудимо деталі, що, що ще потрібно для розвитку, для того, щоб дітки розвивали свій талант, свій потенціал проявляли. А зараз дякую і до зустрічі.
До зустрічі.